From A to QA, we can learn together. From A to QA, we make it better.
Наступне, з чим ми можемо стикнутися, це з створенням нового проєкту. Да? Що нам тут треба? Промпт загальним виглядом виглядає отаким от чином. Нам тут треба вказати мову програмування, логічно, вказати ціль. Тут нам треба описати основне призначення, основну функціональність нашого модуля або проєкту, який ми хочемо створити. Це допоможе штучному інтелекту зрозуміти контекст і вимоги до модуля і дозволить генерувати більш релевантну інформацію. І останнє — це специфічні бібліотеки або фреймворки, які ми будемо використовувати, які ми будемо інтегрувати в наше рішення, в наш модуль, в наш проєкт. Знову ж таки, для більш контекстно релевантний генерацію від штучного інтелекту. Ну і, як завжди, давайте подивимось тепер, як це виглядатиме. Тепер давайте розглянемо, як можна використовувати Copilot при створенні нового проєкту. Ну, по-перше, не забувайте про можливості Copilot. Да? Основна мета Copilot – це допомогти завершити кусок коду, а не розгенерувати всю структуру проєкту. Друге, це Provide Assistance, тобто надання допомоги. Copilot, він може допомогти у створенні нового коду, але важливо надати йому гарний контекст. Тобто, коли ви надаєте от класам правильні, скажімо, назви, тобто user factory, він буде розуміти, що ага, це клас, який пов'язаний буде з user класом, який десь у вас є в системі, і з шаблоном проектування фабрика. Тобто він склеїть оці от дві назви і буде вже розуміти краще контекст. Тобто давати вказівки, да, от, give directions. Якщо ви йому надаєте правильні вказівки, це може бути там, наприклад, ті ж самі коментарі, то він буде краще розуміти, що саме тут повинно відбуватися. Це може бути навіть приклади, не знаю, response message, які ви там закоментуєте, а потім розкоментуєте, і щоб він орієнтувався, які там поля у цьому є меседжі. Використовуйте автозаповнення.
Ви можете використовувати оце от вдосконалене, скажімо так, автозаповнення від Copilot для завершення коментарів, для написання функцій. Адже Copilot, він аналізує контекст вашого коду і надає от рекомендації по контексту вашого коду. Тобто ви можете тут додавати коментарі, ви можете знову ж таки використовувати змістовні от назви класів і, знову ж таки, коментарі. Ви можете вручну писати початкові частини того, що ви хочете згенерувати, а Copilot буде продовжувати. Mind limitations, тобто зважайте на обмеження, завжди перевіряйте той код, який згенерувався Copilot, щоб переконатися, що він дійсно відповідає вимогам вашим та вимогам проєкту. Ну і Copilot має оці от обмеження того, що це inline інструмент. Ну і знову ж таки, не очікуйте, що Copilot автоматично згенерує всю структуру проєкту, не покладайтеся на оце от автозаповнення, не розуміючи початкового контексту. Не забувайте про ручну перевірку коду, який згенерував Copilot, та перевірку версій бібліотек, які будуть використовувати, і, можливо, специфічні якісь вимоги проєкту. Знову ж таки, не очікуйте, що Copilot завжди зрозуміє вимоги вашого проєкту без ваших вказівок. А також не очікуйте, що Copilot завжди буде оновлений до останніх версій або змін, які є у бібліотеці.